Друзі, всім привіт, Autopark на зв'язку. У нас сьогодні ось таке нове надходження. Peugeot 5008 11 року, 1,6 дизель. Дуже хороші комплектації. Хороший сімейний автомобіль, також автомобіль дуже класний на далекі подорожі. Зараз покажу вам по комплектації. У нас хороша зимова резина, ксенонова оптика. По комплектації, значить, у нас роботизована коробка. Ось такий моніторчик. Є реєстратор, камера заднього виду. Так, двозонний клімат-контроль, роботизована коробка, електроручник, підрульові лепістки. Це у нас 11 рік, 237 тисяч пробігу, дизель. Ось такі капітанські крісла з підлокітниками для кожного. Задній ряд сидінь, задні шторки. Дуже просторий задній ряд сидінь. Також є столик. Дуже просторий багажник даного автомобіля. Кого цікавить, Кільцева 60, Автопарк UA, приїхали, потестили і купили.